БЕГААЛОТХА, глава 12. Мір'ям і Агарон говорили з Моше про його дружину Кушитку, про жінку, з якою він одружився. Він і справді взяв собі дружину Кушитку, і сказали: хіба Гавая говорить тільки з Моше, адже він говорить із нами? Гавая почув їхні слова. А ця людина Моше була дуже смиренною, найсмиреннішою з усіх людей на землі. Гавая раптово сказав Моше, Агарону і Мір'ям: вийдіть усі троє до шатра зустрічі. І вони вийшли всі троє. Господь зійшов у хмарному стовпі, став біля входу в шатер і покликав Агарона і Мір'ям. Вони вийшли удвох. Слухайте ж мої слова, сказав Господь. Якщо серед вас з'являється пророк Гавая, то я відкриваюся йому у видіннях, говорю з ним у вісні. Але з Моше, рабом моїм, не так, він довірений у всьому моєму домі. Я говорю з ним з вуст в уста, наяву, а не загадками. І він бачить образ Гавая. Як же ви не побоялися дорікати моєму рабу Моше? І розгнівався на них Господь і покинув їх. Хмара віддалилася від шатра, і Мір'ям виявилася покрита проказою, немов снігом. Агарон глянув на Мір'ям і побачив, що вона прокажена. Агарон сказав Моше: О, пане мій, прошу, не закидай нам у провину наш безрозсудний і грішний вчинок. Нехай не залишиться вона такою, подібною до мертвонародженої дитини, що вийшла з утроби матері наполовину зотлілою.
І Моше звернувся до Господа: Благаю, Боже, благаю тебе, зціли її. Гавая сказав Моше: якби її батько плюнув їй в обличчя, хіба б вона не залишалася б у своїй ганьбі 7 днів? Нехай вона буде вигнана за межі табору на 7 днів, а потім нехай повернеться в табір. І Мір'ям була вигнана за межі табору на 7 днів. Народ не вирушав у дорогу, поки Мір'ям не повернулася. А після цього народ вирушив у дорогу з Хацероту і зупинився в пустелі Паран.